Близько двохсот тисяч євро за два місяці. Такі гроші необхідно терміново зібрати батькам, щоб врятувати свого п'ятирічного Назарчика. У хлопчика страшна хвороба – гостра лейкемія. Недугу діагностували ще у серпні дві тисячі дванадцятого. Після кількох місяців хіміотерапії її на деякий час вдалося зупинити. Однак у січні цього року стався рецидив. Тепер єдина надія врятувати малюка – здійснити пересадку кісткового мозку. Операцію можуть зробити за кордоном, і для цього потрібні величезні кошти. Їх сім'я не має, адже стикнулася з подвійним горем. Їхній страшний старший десятирічний син Андрій майже усе життя прикутий до візка і також потребує постійного лікування. Батьки розуміють, що люди виснажені війною, але вірять, що гроші на порятунок їхнього сина таки знайти вдасться.
Лікарі тут у Львові готові нас зразу відсилати за кордон на таку операцію. Якщо раптом не знайдемо за місяць, то можна за два, але лікарі кажуть, що для нашої ситуації там чим швидше, тим краще. І ми тому звертаємося до всіх небайдужих, хто би хотів якось допомогти нашому Назарчику, щоб ми назбирали ці потрібні кошти, щоб зробити цю операцію.
Зазвичай ми знаємо, що це суми дуже великі, від ста п'ятдесяти тисяч євро і вище, в залежності від можливих ускладнень, які виникають в таких дітей. Це є один єдиний шанс. Тобто навіть якщо ми зараз в результаті хіміотерапії досягнемо ремісії, то вона буде нетривала.